Борги та спадщина. Що має знати родина? Багато хто думає, що раз родич помер, всі його борги автоматично переходять на дітей чи дружину. Це міф. Розберемось, як насправді працює спадкування боргів. Борги не передаються автоматично. Ви не зобов'язані нічого платити, поки не прийняли спадщину. Відповідно, не йшли до нотаріуса, дорівнює не прийняли, дорівнює борг не ваш. Прийняли спадщину, відповідаєте в межах того, що отримали. Якщо, наприклад, успадкували квартиру вартістю п'ятсот тисяч гривень, то і борг покривається лише в цих межах, навіть якщо він був більшим. Часто банки чи колектори намагаються тиснути на родичів. Вони розраховують, що ви не знаєте своїх прав. Насправді, можна нічого не платити, якщо не вступили в спадщину. Померлий родич мав борги, не поспішайте щось платити. Краще зверніться до юриста, ми підкажемо, чи треба платити, чи вас просто лякають. Збережіть відео або поділіться з близькими. Ця інформація може зекономити тисячі гривень.